Оксана Лятуринська. Щастя згублені ключі. Щастя згублені ключі, як би їх знайти хутчій, пошукати в лісі, в полі, запитать, зустрівшись, долі: Ти горою, доле, йшла, чи мої ключі знайшла з золотими обідками, щоб пізнати, що ті самі, там намітку під кісник накарбовано з весни? Чом я пояс попустила, не інакше вража сила, чом цяцькований обруч не тулила обіруч? Посміхнеться оком доля, довгі, довгі гуки поля і темніший ночі гай. Як згубила, то й шукай. Переможного миру вам!